Це у нас така ситуація виникла, як у других селах. Тут нічого такого складного немає. Другі села так само, у других дитячих садках так само закриваються, закрилися на зимовий період, тому що нам треба зекономити енергоносії. Ми прийняли рішення 13 січня цього року. Ми отримали доручення від голови райдержадміністрації від 29 грудня 2016 року, що треба нам, є певний ліміт, до якого ми маємо дотримуватися по використанню енергоносіїв. І, між іншим, це вже багато років і другі садики таке прийняли, такі рішення приймають, так можемо зекономити, ну, ще раз повторюю себе, енергоносії. То вимушені, тому що, ну, не буду говорити, із других років, то все залишається борг.
На який час ви вирішили призупинити роботу дитсадка?
До 27 лютого. До 27 лютого.
І скільки діточок зараз не відвідує? Скільки у вас там в садику?
54, ну, не знаю там точніше, може 51 дитина.
А як із персоналом? Люди на роботу ходять чи не ходять?
Ні, не виходять вони на роботу, так що вони тепер на основній відпустці, щорічній відпустці, так що із персоналом, із завідуючим, не знаю, чи проблем, але тепер виконує обов'язки Марушка Олена Василівна, вона ніякі претензії не має до цього. І так само приходили до мене на виконком виховательки. Вони так само ніякі претензії не мають до цього, а мають претензії кухар, повар дитячого садка і сторож.
А батьки як сприйняли?
У минулому році, ще в грудні і цього місяця вони приходили до мене, я роз'яснювала, що яка ситуація тут у нас із бюджетом, так що вони дуже-дуже добре прийняли все. Це такий вимушений тепер крок, і прошу трошки терпіння, і якщо так, і з розумінням, щоб вони віднеслися до цього. Ми дотаційне село, так що ми тільки виживаємо.
А що ви заробляєте взагалі-то собі?
Ну, тепер заробляємо, знаєте, з чим? Із податками. Доходи в нас такі, що земельні податки і підприємці.
Яку перспективу ви взагалі бачите для Матієва? Воно буде от самостійно невеличке село з Руською долиною. Як ви будете розвиватися? За рахунок чого?
Я думаю, що за допомогою райдержадміністрації, районної ради, вони нам у цьому допоможуть. Ми дуже багато працюємо над цим.
У нас відносини дуже хороші, так що ми побудували вже вулицю. Зараз половину 865 метрів і тепер другу половину хочемо зробити. І всі проекти ми виготовили вже на побічні наші комунальні вулиці. Так що буде то все добре.
Це у нас рішення було не таке раптове. Це ми рішення підготовували до сесії дуже довго, дуже обґрунтовано все думали. Взяли ми до уваги до доручення, яке нам поступило з Виноградівської районної державної адміністрації про те, щоб переглянути наші ліміти споживання енергоресурсів. Це по природному газу і по електроенергії. Я як бухгалтер все проаналізувала, подивилася, які витрати йдуть в садочку, які витрати йдуть сільської ради на утримання. Якщо був ліміт в грудні на використання там 200 кубометрів газу, то використано було 1200, розумієте? Цифри дуже великі, грошей не вистачає. Цього року бюджет такий у нас стиснений, що на зарплату вистачило, на продукти харчування, трішки коштів на дезінфікуючі засоби. І все, що залишилося, поставили ми на енергоресурси. І вже з тих лімітів, які залишилися, треба нам якось виходити, щоб не було заборгованості по енергоресурсах. От таке ми рішення винесли на розгляд сесії. Депутати теж вони довго от сиділи, висловлювали свої думки. Хтось був позитивно налаштований, хтось трішки от думав. Ну, але в цілому прийняли рішення, що так, треба. Треба, тому що інакшого виходу просто не було.
Недобре, що садик не робить, бо ні на кого дітей лишити, мама хвора в больниці є, а на роботу йти як йти, от, дитина вдома. Треба щось думати, робити, бо садик робив. Літом нашого, бо діти ходили в садик, коли літом мати буде вдома, у відпускове.
А може, це лише у вас така ситуація, та тут у вашої сусідки?
Не, тут много кого дітей не ходить у садик. І теж цимбора теж, а вдома сидить, бо дитину ні на кого лишити.
Ну, а який ви вихід пропонуєте з того, щоб, скажімо, не закривати садик, оскільки там дуже много треба платити за газ, за світло, а сільська рада не має тих грошей?
Ну, та теж треба се звертати до депутата.
У Виноградові пускай щось думають, рішають. Раз треба до сюди прийти в село, з депутатами поговорити, з сільською радою. Най рішають щось. Їм добре, їм що. А ми куди се дівати? На роботу як йти? Жінка теж працює в садику. На роботу треба йти. А як йти, кіт дитина вдома?